1 квітня. Щоденні роздуми. Заглядаючи в себе. Глибоко і безстрашно оцінили себе і своє життя з моральної точки зору. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 42. Четвертий крок – це рішуче і болісне зусилля розпізнати свої колишні і нинішні нахили. Я хочу з'ясувати, як, коли і де саме мої природні бажання спотворили мою натуру. Я хочу побачити, скільки бід це принесло мені і іншим. Виявивши свої емоційні розлади, я зможу розпочати їх усувати. Без готовності і наполегливого старання зробити це у мене не буде повноцінної тверезості і заспокоєння в душі. Щоб позбутися від протиріч, що роздирають мене, мені потрібно мати точне уявлення про самого себе. Таке знання не приходить відразу, до того ж уявлення про самого себе у людини непостійне. Духовно зростати і все глибше пізнавати себе може кожен, потрібно лише чесно поглянути в очі реальності. Якщо я не тікаю від проблем, а сміливо зустрічаю їх і намагаюсь вирішити, їх стає все менше і менше.